Безпеки, оборони та розвідки в нашому етері. Вітаю, пане Романе.
Вітаю, студія.
Ми от щойно буквально в оперативному блоці повідомлення нашого головного управління розвідки зауважували, що відмовляються вже в Росії чимало вояків їхати воювати до нас. З ситуації, що склалася на Харківщині, вона безперечно спонукає їх ці відмови писати. Їм там не дають потім пільг, коли відправляють у запасу, відставки і так далі. Водночас є заява тієї ж таки розвідки, що от на південних наших напрямках Росія хоче посилити позиції за рахунок кадирівців. Як, власне, коментуєте з розуміння того, що кадирівці теж ж не нескінчений список, та й кому ж треба ще воювати і на східних напрямках, де Росія хоче тимчасово та отримує ще деякі території?
Чув якраз тільки що той етер, який ви включали, саме про те, коли солдат Російської Федерації жаліється. Я думаю, міфи про наших солдат ще довго будуть в історії і в головах тих солдат, які зараз на території України принесли нам руський мір і отримують тепер за нього такими історіями і, зокрема, реаліями. І дуже приємно чути, і що вони нас вважають дійсно справжніми солдатами, справжнім ворогом, не таким, як вони зайшли з самого початку сюди і намагалися нас зламати за 3 дні. Вже реалії стали на свої місця, ще потім історія все розставить. Знаєте, я зараз, перед тим, як відповісти на ваше запитання, скажу, я зараз знаходжусь в Сполучених Штатах, тут з робочим візитом. Зокрема, вчора мав зустрічі із нашим послом Оксаною Маркаровою, із 4 конгресменами, сенатором. Сьогодні також є зустрічі. І проходячи по будівлі Конгресу, кожен конгресмен, який бачить безпосередньо прапор України на мені або на моїх колегах, відразу підходять і кажуть: «О, Україна, ми за вас, ми вас підтримуємо». І відразу кажуть: Харків, контрнаступ, ви зробили те, що не робив ніхто в світі з Російської Федерації. Доказали всім, що Росію можна перемагати і навіть при тій кількості озброєння, яке є. Тому це визнання всього світу, визнання найбільшої, найвпливовішої країни в світі. Українці цього добились, це зробив кожен від президента України до, скажімо, цивільних і кожного солдата на полі бою, зокрема, і от такі історії, які зараз розповідають росіяни. Щодо конкретно вашого питання, дійсно, росіяни зараз роблять все, що можуть. І зараз оця тема кадирівці, ахматівці намагаються нас кимось запугати, але цього не буде. Ми вже бачили, хто такі кадирівці. І дійсно, це вони їх кидають не для того, щоб саме щось зробити, для того, щоб заткнути дири на тих напрямках, де наші вже пішли в контрнаступ або готують контрнаступ, і щоб у них не було цього позору далі, який вони отримали від наших військ на Харківському напрямку.
Ну, продовження до Харківщини ми розпочинали саме з візиту президента до Ізюма. Один з військових аналітиків, відомих нашим глядачам, зокрема, бо теж буває в нашому етері, це Гай Левін, зауважував, що, власне, до фронту від центру Ізюма 20 кілометрів. Це досяжно для ствольної артилерії, для РСЗВ. І президент там був, показав, що він зі своїм військом. В Росії ж у телеграм-каналах, у пабліках уже, звичайно, що війна було так відповідний. Зрештою, і на додачу з'являється інформація про проблеми в так званій БНР, Білгородській Народній Республіці, про там прикордонні бої і так далі. Яким бачите розвиток подій там зараз? Зокрема, от інформаційно-емоційний такий з боку на росіян саме, в контексті ж таки їхніх намагань поповнити ряди.
Росіяни зараз будуть все робити і буде включатися максимальна їх пропаганда для того, щоб більше, скажімо, уже, мабуть, це слово буде правильно, заманити росіян саме в цей котел їх так званої спецоперації, тому що вони бачать, що ми їх вибиваємо, вони постійно несуть втрати, а їм потрібно якось поповнюватись. І зараз вони будуть намагатися все зробити, щоб хоча б здобути якусь перемогу, дотиснути Донбас, вийти на адмінкордони, щоб показати, що спецоперація їх досягла успіху, але українські війська зроблять все, щоб цього не було. Я думаю, можуть бути і провокації на території Російської Федерації для того, щоб оцю тему підняти «Вставай, страна огромная», фашисти поруч, нацисти поруч. Ми вже бачили, як вони раніше піднімали свій народ на війну в Чечні, коли підривали самі свої будинки. Тому я не здивуюся, якщо будуть якісь провокації, а це буде очікувано. Тому вони зараз будуть робити все. Наша справа – це бити ворога і, зокрема, концентруватись на інших напрямках. Я думаю, що ви починали задавати питання з Херсонщини. Я думаю, основне з завдань зараз, основних таких стратегічне для нас, для нашої країни, це вибити ворога як мінімум в найближчій перспективі за Дніпро на лівий берег, тому що це убезпечить в першу чергу наш південь, тому що це важливо і, скажімо, коли ми будемо мати на початках вибитий цей плацдарм, це нам дасть багато можливостей, зокрема, вивільнити деяку частину військ і перекинути її на інші напрямки для проведення інших контрнаступів. Це важливо, я думаю, наші командири, Верховний головнокомандувач, головнокомандувачі все це розуміють і будуть над цим працювати. Тому справа дійсно за ними, але я вважаю, що південь – це стратегічне місто. Ми вже бачили, як, по-перше, для нашої країни він стратегічне, і, говорячи з конгресменами тут, всі розуміють для всього світу. Ми вже бачили ті питання вивозу зерна і вирощування зерна, і взагалі економічні питання, які в перспективі будуть зав'язані саме за південь. Тому ми повинні його убезпечити один раз назавжди і далі звільняти наші території.
Ну, продовження півдня сьогодні якраз от напередодні ми обговорювали Киселівку, звідки відійшли росіяни. Сьогодні Сергій Хлань, військовик, у нашому етері розповідав про певний успіх у Давидовому Броді. І вдень з'явилася заява пані Гуменюк з прес-центру «Півдня» про те, що майже повністю маємо вогневий контроль над Херсонщиною. У такому розумінні, от який там розвиток подій ви передбачаєте? Чи можемо ми моделі того, як все відбувалося на Харківщині, взагалі переносити на Херсонщину, порівнювати і казати, очікувати, що буде так само?
Дивіться, не можемо, тому що кожна ситуація вона різна, і, зокрема, на півдні, коли ми там прогнозували наступ, росіяни, розуміючи, що в них є всього там два мости автомобільні, через які може проходити техніка, вони натягнули дуже багато озброєння, ну, багато, скажімо, да, і закріпились там. Тому тут дійсно важче наступати, чим на Харківщині, але можливо. Я думаю, що основне завдання – це зараз знищити останні переправи. Каховська ГЕС, вона вже практично не працює, немає пропускної можливості. Вони працюють там через Херсон, на понтонах, на паромах, намагаються забезпечувати свої підрозділи, але те, що ми бачимо, навіть те, що вони підвозять боєприпасів, їм ледве вистачає на сутки. Тобто у них такий суточний боєзапас, який вони переправляють. Тому основне завдання зараз знищити або взяти повністю під контроль саме переправи, і тоді ворог опиниться саме в оперативному оточенні. Чи оперативне оточення – це коли ворог може якось маневрувати по своїй території, але вже вийти з неї не може. Тактичне оточення – це коли він повністю знаходиться на тих місцях і не може навіть з них відійти. Територія велика, тому ми можемо взяти в оперативне оточення і далі поступово, методично вже їх схиляти до здачі в полон. Я думаю, таке завдання. Але при цьому і дивитися на інші напрямки. Ми бачимо, як ми хорошо відреагували, коли ворог повністю перекинув війська, і в тому числі з Ізюму, думаючи, що і правильно гадаючи, що для нас це дуже важливий напрямок, він і залишається важливим. Але Україна використала інший напрямок і завдала два контрнаступу. І я сподіваюся, що і цей стане головним, і ми все-таки виб'ємо їх з усієї Херсонської області. Тому працюємо, ми бачимо, що наше командування працює, застосовує правильну тактику, не числом, а вмінням вибиває ворога з нашої території. Я скажу, що це відзначають всі, і в тому числі наші партнери, сенатори і конгресмени, які кожного разу, і ще раз скажу, згадують і про кожного солдата, який зараз бореться за незалежність України.
Ну, знаєте, можливо, потім у Ютубі коментуватимуть, чому я це питаю, але от традиційно запитуємо гостей, чому так, чому росіяни, скажімо, теж не можемо казати, що ворог зовсім слабкий чи дурний, чи нічого не знає, вони теж ведуть війну вже півроку з нами, скажімо.
Тому їхня розвідка теж працювала, але от чому не працювала? Можемо говорити, що ми їхню розвідку так чи інакше якось уже декласували, і наші вміння на рази вперед пішли. Виходить так, що ми змогли це все так подати, повністю їх запевнити.
Вони не розрахували, бо велику роль відіграє морально-психологічний стан. І тут виявився наш морально-психологічний стан реально сильнішим. Чому? Тому що ті, по факту, угруповання, які в нас були, і ті, які були у росіян, росіянам дозволяли вести оборону при нормальній її організації. Просто наше командування, наші солдати, ми бачили, використали там, в тому числі і повітряний десант, ну, наші десантні війська, десантно-штурмові війська і інші підрозділи, і просто своїм напором зламали оборону ту, яку побудувала Російська Федерація. Ми бачили, скільки техніки було кинуто. Не можна сказати, що ворог слабкий. Просто наші солдати своїм вмінням, своїм морально-психологічним станом, своєю напористістю просто зумовили, заставили ворога кинути всю зброю і тікати з нашої території. Тому що ми по факту наступали на переважаючі сили противника. І це реально, я не знаю, скільки таких випадків було в історії. Завдяки командирам і солдатам, ще раз скажу, вони просто не змогли нормально організувати оборону, правильно, глибоко ешелоновану. Наша розвідка це побачила і скористались командири вдало. Вони ж, дивлячись на ті війська, які є в нас, просто сопоставляли сили і засоби і думали, ну, в Україні немає таких, щоб могли наступати, у нас кількість така, в них така. Але їх кількість техніки залишилась стояти просто мертвою на дорогах, і ми потім її зібрали, по останнім даним, що там скільки техніки, що можна укомплектувати ще якусь або механізовану, або танкову бригаду. Це все наші трофеї, як уже всі сміються, наш ленд-ліз. Тому я вважаю, це тут тільки майстерність. Росію тільки так і треба перемагати. Якщо братися, знаєте, на ресурсність, ми її ніколи не переможемо, тому що в них дуже всього багато, і ми це знаємо ще з радянських часів. Тому тільки такими хитрощами, напористістю і пам'яттю про те, що це наша земля, і в нас дороги назад немає.
Безперечно. Ну і в продовження заяви щодо Запоріжжя і концентрації на запорізькому напрямку Росія формулює. Якщо формулює, значить цікавиться, вочевидь, цим напрямком. Та й коли харківська наша операція ще була така в такому темпі цунамі, то вже почали писати, що можна заразом, мовляв, і до Маріуполя пробитися, вийти на Азовське море. І є всякі інформації, що там чергові вибухи в Мелітополі, у Маріуполі фіксували рух колони в напрямку Бердянська, із села у Мангушському районі, що називається Мелекіно, росіяни вийшли і так далі. Різна інформація, що з цим переплітається. І ви бачите якусь і яку, власне, перспективу на тому напрямку?
Дивіться, я бачу перспективу і на Запорізькому напрямку, і ще раз повернусь до Херсонського напрямку. Розумію, що є моменти розвивати, є перспективи розвивати наступ на Харківщині, і, зокрема, далі на Лимани і туди, на Сєвєродонецьк. Зокрема, але це я бачу, да, з точки зору зараз, знаходячись в Штатах або бачучи по картах. Основні задуми, інформацію володіє Верховний головнокомандувач, головнокомандувач і командири на місцях. Тому наше завдання дійсно прогнозувати і розробляти наступи на кожному з напрямків, тому що для нас немає неважливих напрямків, всі вони є і всю територію потрібно звільняти, а бити там, де сходяться час, місце і необхідність, де ворог найбільш слабкий, звідки ворог перекинув війська, куди ворог повівся на наш, скажімо так, на військову хитрість, і це вже питання саме військової науки. Тому я думаю, що ми побачимо наступний контрнаступ або наступ там, де він в той момент саме буде необхідним і буде мати вдачу.
Ну, от, власне, там, де ворог буде підходящий момент для контрнаступу, туди, вочевидь, наші армійці підуть.
Саме так.
А от якщо говорити з іншого боку, знову ж таки, як почувається ворог там, за його практиками ведення боїв, війни, там, де він відчуває ще поки що силу і перевагу, скажімо, які напрямки можна такими назвати і як схарактеризувати поведінку росіян на цих напрямках?
Ну, ми бачимо, що в основі ворог все ж таки перевагу створив найбільшу, це на Донецькому напрямку. І ще раз кажу, що для них, для країни, яка прийшла показати всьому світу найсильнішу армію в світі, да, і показати, як вони за 3 дня захоплюють нашу Україну, розповівши всім цілі спецоперації, розповівши і не досягнувши цих цілей взагалі, їм потрібно показати хоч щось. І от вони сконцентрувались на намагаються цей туди до кордонів, адмінкордонів. І я думаю, це буде їх основне, і там у них досить багато, досить багато військ. Тому нам потрібно концентрувати, щоб завдавати їм втрат і не давати захопити більше територій. Там, до речі, наші дуже добре держаться, при тому, що війська реально нерівні.
А от якщо як пояснювати хід подій там, водночас так, вони начебто ж, ми говоримо про те, що вони там ще відчувають якусь силу, відчувають певність, а, наприклад, є інформація пана Гайдая про те, що днями умовно залишали деякі міста росіяни, а от, наприклад, в Кремінну знову повернулися. Що це значить?
Ну, вони перегруповуються, вони намагаються зараз зупинити наш наступ, вийти на хороші позиції для того, щоб утримати території. Ми розуміємо, що вони зараз шукають можливості. На початку вони бігли, але ми ж теж розуміли, що нам не можна було максимально вперед вклинюватись, тому що в нас є і фланги, і все. І Росія в цьому і постраждала, як з самого початку війни, і потім, що вони зайшли, зайняли багато території, а потім тільки підтримували в тили, і ми їх досить багато знищили. Нам не можна робити таких помилок, і наші командири це бачать. Ми взяли рівно скільки, скільки ми можемо забезпечити, і зараз і далі створюються умови для подальшого наступу. Просто для цього потрібно підготувати резерви, для цього потрібно створити умови. Я дуже вибачаюсь, мені потрібно йти, якщо можна, відпустіть мене.
Звичайно, спасибі вам, безперечно, пане Романе, спасибі. Із Сполучених Штатів з нами на зв'язку Роман Костенко. У відрядженні перебуває народний депутат від «Голосу», секретар комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки.
Дякую.